Що це за дивні звуки і чому світло пропало? Клятий електрик, що ти тут натворив? Здається, я один із перших на українському ютубі, хто взагалі знайшов цю секретну міні-гру. Увага! Всім боягузам приготуватись, я запускаю машину. Та хоча кого я обманю, мені також трохи страшно. Всім привіт, з вами Hans, і сьогодні я пограю в гру під назвою Бенді та чорнильна машина. Колись дуже давно я грав в неї, але зараз майже нічого не пам'ятаю. Гаразд, Джоуі, я на місці, давай подивимося, що ти хотів мені показати. Ну, давай подивимося. Як я зрозумів, це щось типу студії. Ось тільки чому тут нікого немає, це мене трохи напрягає. О, дивись, який бендік милий. О, так це ж моє старе робоче місце, як багато часу я тут провів.
Looks like they
Схоже на те, що вони знесли кілька стін після того, як я пішов.
must take a few people.
Мабуть, їм знадобилось декілька людей, щоб мене замінити. Не скажу, що тут прям страшно, але якось тут трохи некомфортно. Є таке неприємне відчуття, наче тут повинні бути люди, але тут зовсім нікого немає. Не знаю, чи в тебе таке в житті було, але в мене пару раз було. Коли я ввечері ходив в магазин, там тільки на касі пару людей було, а вся інша частина його була повністю пуста. І я йду з дуже неприємним відчуттям, що за кожним поворотом може стояти якась стрьомна фігня. Щось все-таки страшне є в пустих місцях. Гарним прикладом буде Backrooms. Але мені все-таки слід повертатись до гри. Написано: мрії стають реальністю. Сподіваюсь, в того, хто це писав, були нормальні мрії. Але хоча я в хорорі, тому тут нічого нормального бути не може. А це що? Якась труба, перескочив. А тут у нас щось ультраепічне.
This lift his future eyesight.
Ого, це що, якийсь гігантський ліфт? Ліфт для велетнів. А що в нас в скринці? Батарейка. А ось іще одна. І їх треба сюди вставити. Одна і друга.
Let's see what.
Я не думаю, що це гарна ідея. Ну що, запустити? Та якось не дуже хочеться. Може, ну його. Та ні, все-таки доведеться. Запускаю. За всю історію ігор це була, мабуть, сама епічна поява. Зараз мені треба включити цю машину. Може бути таке, коли її включу, вона тут все затопить. Я не дуже в цьому впевнений, але може бути і таке. Щоб знати, як цю машину включити, механізм запуску повинен бути десь поруч. Fuck, що це було? Це просто дошка впала. Не те, що це було дуже страшно, просто я цього не очікував.
All right, I don't.
Що мені зробити, щоб це почало працювати? Нове завдання – полагодь машину. А, це потрібно на оці штуки виставити предмети. Не думаю, що це буде складно.
О, привіт, а як ти тут опинився? Його ж тут точно не було. Хто це тут поставив? Fuck, тепер я зрозумів, я тут точно не один. Людей я тут точно не бачу, можливо, тут є якісь привиди. Не міг же цей челік сам по собі тут з'явитись. А це ще що таке? О боже, Джоуі, що ти тут робив? Бідний челік. Ну і хто сміється зараз? Мене ці надписи трохи лякають. Мені його трохи шкода, в нього ключ засунули. Якщо я не помиляюсь, то ключ мені точно потрібен для того механізму. Можливо, до речі, тут проводили експерименти над людьми. Можливо, раніше то був просто звичайний челік, його перетворили в мультяшного вовка. Слухайте, а це гарна теорія. А що у нас тут? Якась банка, візьму собі. А це що таке?
At this point,
А, це аудіозапис одного з працівників цієї студії.
animations sure aren't being finished on time anymore.
А ось і перший предмет. Це плюшевий бендік. Який він все-таки прикольний. Здається, я один із перших на українському ютубі, хто взагалі знайшов цю секретну міні-гру. А ти взагалі знав про цю секретку? Якщо так, то напиши в коментарях, мені буде цікаво дізнатись. Якщо я не помиляюсь, на сюжетку вона взагалі не впливає. Просто прикольно. Повертаюсь до машини, можливо, тут щось нове. А оце я краще заберу. Музикальний диск, мабуть, також буде корисним. Два-три предмета, і я вже можу запускати машину. Ідемо далі, а тут у нас чорнила. І це був останнім предметом, я вже можу запустити машину. Сподіваюсь, все буде в порядку. Я вже на місці. Так, сюди книжку, сюди ключ, оцю штуку, сюди чорнила, диск та плюшевого бендіка.
Now I just need to get the ink.
Все, вже можна запускати. Ой, щось я не хочу це робити. По-моєму, це буде фатальна помилка.
Power.
Ну, добре, запускаю, вибору в мене все одно немає. А, хоча почекай, для початку треба відкачати чорнила. Аж тільки потім уже можна запускати машину. До тієї кімнати ще добігти треба. За допомогою магії монтажу я вже на місці. Повертаю рубильник і можна йти до машини. What the fuck? А, це просто труби диряві. Я вже подумав, що якийсь чорнильний демон нападає. Увага! Всім боягузам приготуватись, я запускаю машину. Та хоча кого я обманю, мені також трохи страшно. Мені, мабуть, треба піти до самої машини, можливо, там щось змінилось. Що це за дивні звуки і чому світло пропало? Клятий електрик, що ти тут натворив? Ото вже. Бенді, чи як там тебе? З тебе дуже поганий електрик, я йду тебе бити. Де ти взагалі ховаєшся, малий засранцю? Хоч він і якийсь невідомий монстр, нехай не розслабляється.
От паскуда. А я то думаю, чого світла немає. Чогось я думаю, що це саме час тікати. Навіть сама гра підказує мені це зробити. Як казав Джозеф Джостар в молодості, нігарунда йо. Все-таки непогана в нього тактика була. І взагалі це не втеча, це тактичний відступ. А ось і вихід, можу вже покинути це місце. Та ну блін, який дурень цю підлогу робив. Як вона могла мене так підставити? Нове завдання: відкачай чорнила. Повернусь до вас, коли відкачаю. Відкачав я, значить, чорнила і забрів невідомо куди. Творець брехав нам, зрозуміло. А от сокиру я краще візьму собі. Ось тут можна пробити собі шлях. Але якщо ж гра сама дала мені зброю, значить, мені доведеться з кимось битись. А це вже погано. Я навіть не знаю, які тут монстри водяться і що вони можуть робити. А це ще що таке? І чого мене трусити почало? Fuck, у головного героя ломка почалась. Загалом ось така гра. На сьогодні це все, побачимося в наступних відео.